La parola d'ordine!
Муссоліні ходив в капелюсі, який згладжував дучині риси, із сережкою у правому вусі, як у Кларі Петаччі повісив.
Categorica!
Муссоліні ходив у сорочці революції перших фашистів.
Per tutti! Già
Чорний колір в залізному кроці, чорне небо в дубовому листі.
Vincere!
Муссоліні ходив у циліндрі і палив після склянки цигарку на хрестах, де написано Інрі, обнімаючи зграбну шинкарку. І ходив дуче в касці й шоломі, і будував на узбіччя дороги, і на невдало відзнятім альбомі плив морями до Цезаря тоги. Він був названий в честь перших лівих, він очолив ряди перших правих, варіанти з єдино можливих для спасіння Пілатом Варавви. Мексиканець Беніто Хуарес, генерал дико визнаних прерій, чорним блимає фасок Антарес на червоному тлі римських мерій. Голомозий і мужній Беніто, імператор сценічної пози, батько коміків аля Фініта, син шкільної учительки Рози.
All'Italia! All'Europa!
Його вибрала бідна гримаса давньоримських значних легіонів. Ні, не Цезаря лицарська раса, лише спогад у варварськім лоні. Не мечі, лиш лялькові мундири, не тріумф, тільки наміри бою, багряниці, накидки порфири, легіони забрали з собою. Муссоліні не Гай Юлій Цезар, Клеопатра не в Кларі Петаччі, не в повійці, в отруєних лезах поряд з дивно одягнутим мачо.
Ufficiali,
Nebratan Беніто Муссоліні.
sottufficiali, Gregari, tutte le forze armate dello Stato in Africa e in Italia. Camicie nere della rivoluzione, italiani e italiane, patria e nel mondo.
Camerati ufficiali, sottufficiali, caporali, soldati e camicie nere. Sua Maestà il Re.